Йоу-йоу-йоу, всім hello, з вами Rpenev. І сьогодні я хотів <coughs> продемонструвати вам, як зробити так, щоб телефончик Samsung Panasonic, телефончик Panasonic, Samsung 3322 завис. І ви не повірите, але це справді можливо. Так що ж, починаємо. Для цього розблоковуємо телефон. Бачите, Supreme Franklin. Заходимо в... Ось нас за замовченням так стоїть. Ми ведемо вниз курсор. Натискаємо Communities. Дивіться, в нас тут дуже багато соцмереж. Аж 1, 1, 2, 3, 4, 4. Коротше, там дуже їх багато, мене аж екран погас. І вибираєте тут ось Фліскер. Нажимаєте Go to. Нажимаєте Yes. Connect to Internet. І тепер ждіть, доки завантажиться сторінка. <clears throat> Поки не завантажується, я хотів вам сказати, що я дуже вам раджу, я всім раджу перевірити мій канал і послухати всі мої ремікси, тому що я дуже стараюсь, коли їх записую, все для вас спеціально роблю. Ну ось тут нажимаєте ОК постійно, і тепер, доки вона завантажується, ми вниз прокручуємо. О, чули цей звук? Алло! Ну реально, подивіться, все. Нічого не нажимається, взагалі нічогісінько.
О. Ви бачили? Він перезавантажився. Ви ж бачили, він сам перезавантажився. Оце глюк. Я не знаю, чому так. От і все злітає. Ну ось, знов треба вниз це листати до Communities. Communities. Вибирати ось цей flicker. Мені здається, що flicker перекладається як зависання. І ось таке сьогодні було відео. Надіюсь, вам було цікаво. І надіюся, що ви зрозуміли, ви запам'ятали спосіб, як когось, коротше, як комусь телефон спалити, щоб він, ну, повис і перезавантажився. І це найшвидший спосіб перезавантажити телефон, не нажимати цю кнопку, потім знову запускати, тут вже немає зразу перезапуску. Я не знаю, чому так відбувається. Але воно ось так. І, до речі, під кінець, якщо ви дослухали це відео до кінця, я вам хочу продемонструвати кілька секретних кодів на цьому телефоні. Кілька секретних кодів хочу вам продемонструвати. Так, я навіть їх знаю. Пишемо зірочка, решітка, 0228, решітка. <gasps> Це що таке? Інформація про батарею. Charging Voltage 4.2, Charging Current 450 mA. Tether ADS 1216 2480 S.
Тетрартура 26S Voltage 3.90 галочка. Ункнун ба ба бартетуру. Я вам не раджу refresh натискати, тому що не знаю, що воно робить. Не пробував, оскільки я користуюсь цим телефоном, це мій основний телефон.
A few later.
Амогус.
Я забув цей код. <gasps> Дивіться, зірочка, решітка, 0, решітка. Зірочка, решітка. Зірочка, решітка. Зірочка, решітка. А 0, зірочка, решітка. <gasps> Це що? Зірочка Л, С, Р, К. Вібратіон. Я не знаю, що це. Ну реально, це є таке, і звідси вийти не можна. Тільки оцю кнопку, якщо натиснути. Ну все щось відео затягнулося. Як я. <clears throat> Коротше, на все добре. Коротше, щось таке у нас було відео. Надіюсь, вам було весело, особливо побачити секретні коди. До речі, помітили, він щось перестав гаснути. Що так? Він реально не гасне. Ще дуже багато секретів в цьому телефоні є. Тому будьте винахідниками, на все добре.
Думаю, ви помітили, що я останнім часом збожеволів, тому
Кидайте донати мені на Opera Wallet.
щоб я вирушив на повторну реабілітацію.
Зараз я вам покажу номер карточки. О, кидайте біткоїни сюди. Я вам кину в описання це посилання. Все, дякую.
Let's go.